Ми з ним, з Андрієм, були знайомі останні 3 роки, і весь цей час ми спілкувалися. Ми постійно підтримували контакти, і одного разу просто заікнулись, зайшла мова про те, що є така ідея, що ось Русське радіо побило саме такий рекорд. Вони встановили, тоді це ще було 52 години, по-моєму.
На сегодняшний день 62 уже.
60. Да, на сьогоднішній день 60, але тоді ще було 52. Я йому кажу: "Андрій, давай. Це буде дуже класний хід, тому що, ну, по-перше, Радіо SRAKA – це принципово не таке радіо, яке абсолютно на FM-хвилях. Нічого подібного ніде не можна почути. Наприклад, да, як в нього був проект «Поющі труси», абсолютний такий треш, а таке саме радіо у нього. Абсолютний треш, який із всіх рамок можливих виривається просто. Тому кажу: "Давай зробимо, і це приверне якусь увагу". Він мені каже: "Да, все, мала, робимо, по-любому ми то маємо зробити". І ми повинні були зустрітися 12 лютого, аби обговорити всі деталі. Але трапилось так, що ми не зустрілися. А потім уже трошки часу пройшло. Пройшло менше 2 місяців, по-моєму, да?
Так.
З тих пір, як розказала Дімі, розказала порталу «Своє радіо», кажу: от була в нас така ідея, чого ми не можемо зробити то разом? Чого ми не можемо довести до логічного завершення діла? Ну так ми до того все і дійшло. Сьогодні ми вже на низькому старті, ми готуємося до того, аби все ж таки цей рекорд встановити. Ну і так як склалося, Русське радіо все ж таки побило самі свій рекорд, вони приурочили до 1 квітня, якщо не помиляюсь, да?
Так.
І вони зробили 60-годинний ефір. А ми зробимо 60, 62.
62. 62.
60 годин.
60, да? 60.
60 годин.
Угу.
А ми зробимо 65.